Шановні глядачі, ну і як обіцяли, у нас друга частина гостя на Мінфіні. Це у нас Сергій Фурса, заступник директора з питань торгівлі цінними паперами Драгон Капітал, відомий економіст. І крім того, він вже у нас постійний наш гість, ми постійно працюємо з ним. І е, він відомий колумніст на новому, новому часі, новому времени.
ен ве, просто ен ве.
<laughs> Да. ен ве, просто ен ве. От. І ми, як і обіцяв, будемо говорити сьогодні про такі питання. Перше, це міжнародний блок, тобто що буде відбуватися зі ставками Федрезерву та Є Ц Б, що відбуватися буде з золотом, з парою євро-долар, зі сріблом. І е, крім того, поговоримо на геополітичне питання. Це то, що у нас буде відбуватися і як буде продовжуватися війна в Україні. Е, крім того, як Захід зараз дивиться взагалі на Україну. І крім того, протистояння США Китай, чи чекати нам зараз якихось валютних війн або, наприклад, торгових війн, і як це буде впливати на наш ринок. Ну і ми починаємо. Сергію, ще раз да, вітаю.
Вітаю.
Ну і починаємо. Перше питання. Все ж таки, ми розуміємо, що зараз основна, будемо говорити так, макроекономіка, вона робиться через ставки Ф Р С і в якоїсь мірі через Є Ц Б. І взагалі від рішень Ф Р С. Як ти вважаєш, все ж таки Ф Р С за і Є Ц Б зможуть зараз впоратися з інфляцією в Сполучених Штатах, Європі? І е, чи коли почнеться все ж таки цикл е, зниження ставок, про який вже довго очікувано говорять усі, крім <laughs> Сполучених Штатів і, і Є Ц Б?
Ні, вони також говорять, і еф ер ес, і Є Ц Б говорять, що скоро. Чи почнуть? Ну, обіцяють. Знову ж таки, я не хочу зараз демонструвати, що я тут, сидячи в Києві, знаю, що вони там будуть робити в Штатах. Да, не знаю я нічого. І я просто можу дивитися там на те, як ринок американський закладає ймовірності того, що ставки будуть знижуватися чи не будуть. Все, звісно, крутиться навколо ставки еф ер ес, і, звісно, вони закладають, що ну от скоро має бути. Але ринок вже був розчарований в першому півріччі. Він цього удава, удав, удає, що не розчарований, що так і треба було.
Що вони всі знали просто туди.
Да, да, що все знав, але де-факто всі думали, що набагато більш радикально еф ер ес буде знижувати ставки. Інфляція не поборолася так швидко, в тому числі через те, що нафта тримається досі досить дорогою на, на тлі всіх цих геополітичних протистоянь, на тлі Ірану і так далі, і так далі, і так далі. І це проблема, да, висока інфляція, хоч знову ж таки вона вже набагато нижча. Але на хвилиночку інфляція в Штатах зараз вища, ніж в Україні останні два місяці.
Опять же, нонсенс.
Такого ніколи не було і, напевно, більше ніколи не буде.
Офіційно три і два відсотки в Україні, більше, більше да.
Да? Да. Оце от кілька місяців ми маємо зафіксувати, такого скоро не буде. Тому майже вони побороли ту інфляцію, але не до кінця. І еф ер ес хоче все ж таки дійти історії, щоб добити, тим більше, поки видається, що на економіку американську це підняття ставок не дуже впливає, і це дає їм можливість затягувати. Ну, звісно, нервуючи там спекулянтів на фондовому ринку, бо у них десь, десь, десь гроші. І тут може бути така пастка, тому що десять років всі жили з нульовими ставками. Думали, ну зараз піднімуть, капець. Підняли, нічого не відбувається. Окей, не відбувається.
Опять підняли, <laughs> знову нічого не відбувається.
Не відбувається, не відбувається, але ж як не відбувається? Ну, не може не призвести це до проблем. Ці проблеми приховані. Банки не показують зміну своїх балансів. Тобто в них там в шафах вже стільки скелетів, а вони сидять такі думають, ну ладно, ми зараз дочекаємося зниження ставки, вони знов почнуть платити і все буде зашибісь. Да? І насправді оце така трошки хитка конструкція, бо ФРС може розпочати зниження ставок, але ж це не буде відразу в нуль. Чи почнуть оці в шафах платити, а не факт. І коли банки почнуть визнавати, що в них є проблеми, от коли це станеться? Це ж насправді може розхитати все і нарешті зробити той бадабум, який ми всі чекаємо, а його не стається, да? Хоч він по всім книжкам мав би статися. Да? Ну, підняли ставку, а всі звикли жити в грошах з нульом відсотків. Да? Як так? Тому у ФРС, знову ж таки, ця задача оце пропетляти, да? Інфляцію побороти і так знизити, так вчасно знижувати ставки, щоб оті скелети в банківських шафах ожили. Да, і не спровокувати подальшу інфляцію. Тому їм зараз не позаздриш, тому зараз такі різні сигнали, тому вони намагаються якось так дуже обережно пройти. І сидячи з Києва, ну не нам тут казати, да ми знаємо, коли вони це зроблять. Да ніфіга ми не знаємо, тому що навіть на Уолл-стріт, да, вони не знають.
Вони самі ще поки що цього не вирішили. А скажи, будь ласка, все ж таки, от якщо дивитися з макроекономічної точки зору, все ж таки ФРС або ЄЦБ, хто в більш кращому зараз, ну, в такому положенні? Ти сказав про основні проблеми, які зараз в них є. От з точки зору просто і планування, і можливості якось,
Ну, ФРС полегше, тому що в них з економікою краще.
ну да, вона краще, ніж у Європі.
Да, вони раніше ввійшли, раніше вийшли, і менш бюрократизована, менш соці... соціальна економіка штатів набагато легше через все це проходить. Тобто бах-бах, да? Але оцього бабах великого не відбулося. Тому тут ще питання, да? Може має відбутися. Тоді до Європи долетить, звісно, але поки що, поки що ФРС, знову ж таки, лідирує у цій історії. Вони перше почали робити ці кроки, іначе економіка штатів легше з цим на даний момент, на даний момент легше з цим справляється, але подивимось.
Ну, у мене просто, наприклад, найбільша проблема – це все ж таки зовнішній борг Сполучених Штатів, тобто тридцять два трильйони там або більше. Тобто ми розуміємо, що це теж буде впливати на ринок.
А з іншого боку, все ж таки в Європі теж дуже багато питань. Якщо подивитися на структуру їх боргів, то там і на різнорідність, то, що ти казав зараз, країн, які входять в Є С. Тобто якісь країни, наприклад, та ті ж самі Франція чи Германія, ну, Німеччина, вони більш активні економічно такі, я б сказав, локомотиви. А, наприклад, якась там Болгарія або там Румунія, вони все ж таки там десь позаду.
Да, Болгарія, Румунія, Бог з ним, є Італія. Да?
І ще Італія зі своїми боргами.
І, якщо раптом ринок сфокусується на проблемах Італії і почне трошки думати, да, а, а раптом з ними щось трапиться, це ж все, капець Італії.
<laughs>
От реально. І Греція нам всім здасться просто легкою історією. Бо боргів у них там більше, ніж тоді було в Греції. Більше. В економіці купа проблем, працювати італійці не дуже люблять. Да, і ми це знаємо.
Ну, греки теж не дуже люблять.
І, а греки взагалі не люблять. Да.
Греки, та.
Принаймні в Італії є ця північна Італія, там хоч працюють, да? А в Греції взагалі ніхто не хоче працювати. Тому, власне, там, якщо тільки ринок почне про це думати, це все, капець. Да. Борги, ну це знову ж таки це проблема, але борг американський в доларах, ну надрукують. Ну надрукують, якщо що. Да? Тут питання, як це на інфляцію впливає виключно, тому що Ф Р С може викинути, знов відкрити баланс, ей, тримайте. В доларах, в доларах, все.
Більше ж значна частина піде на міжнародні ринки, а сяде просто в вигляді там.
Да. А інфляція розгонить американське В В П і номінально знов борг не буде видаватися таким значним відношення боргу до В В П. Насправді це ж не абсолютна цифра, це питання відношення боргу до В В П. Як тільки інфляція це все роздуває, В В П ж зростає відповідно, не реальний, а номінальний, да, який може там зростати на двадцять відсотків, а показувати нам цифру два. І тоді ой, і вже не такий великий борг. А кілька років такого зростання, і той борг з'їли, і все, і забули. Тому я б не фокусувався так на Америка зі своїм боргом, це, залишимо це Хазіну з Росією, постійно фокусуватися на американському боргу. Тому що в них борг в доларах. Вони долари друкують. Все.
Якщо ви вважаєте, що банки зараз пропонують вам низькі ставки за депозитами, ви маєте деяку рацію. Чому? Тому що з одного боку ставки дійсно знизилися, але з іншого боку, давайте поміркуємо над тим, що було б, якщо ви ці гроші тримали б під матрацем. Хочу вам нагадати, що, наприклад, зараз є і достатньо все ж таки велика інфляція в Україні, незважаючи, що офіційна інфляція всього п'ять і один відсоток за двадцять третій рік, але якщо б, наприклад, ви тримали свої гроші в гривні під матрацем, то ви б вже отримали як мінімум на п'ять відсотків зменшену купівельну спроможність своїх коштів за цей двадцять третій рік. Якщо дивитися по ситуації по валюті, то я хочу нагадати, що така ж сама інфляція є і в Сполучених Штатах, така ж сама інфляція є і в євро, і якщо ви тримаєте кошти під матрацем, ви не маєте можливість таким чином якось компенсувати собі цю зниження цієї купівельної можливості. Крім того, ми хочемо сказати, що зараз у нас воєнні часи, і якщо ви тримаєте кошти, наприклад, вдома чи там під матрацем, десь там схованки, то ці кошти можуть вкрасти, вони можуть згоріти, да, і, на жаль, все ж таки приліти ніхто не відміняв, і ви можете просто втратити свої гроші. Тому, як альтернатива, це, в принципі, варіант, який, ну, достатньо активно зараз використовується значною кількістю населення, це вкладення коштів на депозити в банках. Тут є моменти, які дуже цікавлять вас як і інвесторів, і моменти, які цікавлять вас з точки зору просто зберігання цих коштів. Але ще як Мінфін ми хочемо зробити вам таку приємну таку плюшку, подарунок, і крім того показати, як можна на них більше заробляти. Це програма так звана «Бонус до депозиту» від Мінфіну. І ви можете заробити на депозитах таким чином більше. Оформити заявку на сайті Мінфін, перш ніж відкрити депозит, отримати приємний бонус до ставки банку. Посилання до програми «Бонус до депозиту» в описі до цього відео. <laughs> Скажи, до речі, от та ідея, що ти зараз говориш, вона дуже кореспондує все ж таки з коливаннями ес енд пі п'ятсот індексу, і тому що це ж найбільші компанії, в основному американські, і то, що ти кажеш зараз, в принципі, так і відбувається. Як тобі здається, все ж таки то, що зараз рівень окремо інфляційних процесів у Сполучених Штатах впливає на зростання ес енд пі п'ятсот і на надприбутки деяких компаній Сполучених Штатів, це природне явище, воно буде і надалі, і або все ж таки на якомусь етапі така, як, як ти кажеш, буде бабі-бум і все.
Ну, бадабум може бути, коли, якщо щось станеться, знову ж таки, той самий чорний лебідь. Зараз ес енд пі п'ятсот на історичному максимумі. Тобто всі говорять про проблеми в економіці і так далі, а він на історичному максимумі.
А він
І роздуто дуже багато бульбашок. Бульбашка біткоїна досі величезна. Зараз надувається нова бульбашка штучного інтелекту. Це ж як з доткомами. Штучний інтелект буде, да? Як доткоми після дві тисячі першого року були. Да? Але там зараз вливається купа бабла, і це просто хайп. Да? Там, досить нормально для ринку здулася Тесла, да? Майже не помітили. Тесла вдвічі, більше ніж вдвічі впала в вартості, да, і продовжує там десь там плентятися. Е, хтось там, хто шортив її досидів, таки на, на кінець. Да? Воно там просто вбило більшість людей, які намагалися її шортити, бо люди дивилися, ну нема в цих фінансах такої вартості, нема. Да?
Або вони взагалі про це зараз не говорять і мовчать.
Да, ну, <laughs> але ну, це сталося. Але інші бульбашки надуті. Тому це все надуто, передуто, і ринок на істори... ну, дуже перекуплений. Але, ну, знову ж таки, якщо не станеться чорного лебідя, якщо не вилізуть оці скелети з шафів банківських, якщо ФРС пройде, знизить ставки і не відбудуться кризи, ну тоді, да, тоді він ще може розростати і зростати.
Тоді питання, от стандартне, що ми вже казали, євро-долар. Долар. Який ти коридор для себе бачиш? От такий найбільш комфортний і для, враховуючи те, що ми вже з тобою казали і про економіку Сполучених Штатів, і про економіку Європи. Я не вимагаю від тебе прогнозу одна ціла нуль вісімдесят вісім і три, кома. Я просто от загальний от коридор, який зараз ти вважаєш для них нормальним.
Я не бачу, не, не зважаю, нічого, нема в мене думки з цього приводу. Бо в поточному, це найбільш ліквідний ринок світу, в поточній парі євро-долар враховано все. І всі можливі міркування, розмірковування, особливо Сергія Фурси з Києва, <laughs> щодо коридору євро-долара.
Ну ладно, не прибідняйся так уж прямо.
Ну ж, да, ну ні, ну я, ну, давайте будемо чесні, ми в Києві, у нас трошки локальна своя історія, що ми там сиділи, би розповідали, що там відбувається в парі євро-долар. Е, тому воно завжди все в ціні. Тому ця пара, власне, і не прогнозована, не принципована. Е, не принципово не прогнозована, да? Бо це дуже ефективний ринок.
Окей, але він при цьому і ліквідний, що це, це, це дуже класно, да, такий ліквід, такий ефективний, такий ліквідний.
Так, ну тому він і такий ефективний, да.
Окей, е, і тоді логічне питання наступне, це все ж таки золото, срібло. Бачили вже два чотириста п'ятдесят за унцію по золоту, десь порядка тридцяти двох по сріблу. То як ти вважаєш, це все ж таки відголоски того, що відбувається взагалі в, мір... в світовій економіці, чи це все ж таки перестраховка або надліквідність, яка є в деяких інвесторів? От.
Я думаю, це просто грошей багато. От просто багато грошей.
Просто, просто багато грошей, вони просто таким чином накачали таки цей ринок.
Ну, вони кудись мають іти, і туди вони в тому числі йдуть.
Ну да, і той, хто не хоче вкладатися в біткоін, в, в, іде, іде в золото.
Іде в золото. Ну і біткоін, і золото – це такі е, різні трошки речі, і вони, да, і то, і те спекулятивно.
Ну ти ж знаєш, що постійно ті, хто там прихильники біткоїну, вони кажуть, що це цифрове золото, що це вже там заміна.
Да, то, ну, це в них фішка в голові, що біткоін нове золото, да?
Да, фішка. Да.
Хоча золото ви можете от, потримати, да, і там щось є, да?
Да, потримати хоча б в руках. Да.
А біткоін що ви потримаєте?
Да. Тут я з тобою згоден, я теж дуже обережно ставлюся до криптовалюти, знають про це і редакція наша, і взагалі, от коли ми там на якихось форумах, я про це ж про те відкрито говорю. Тоді е, переходимо до геополітики і до тих питань, які в нас зараз нас більш хвилюють, тому що ми вже все ж таки в Україні. Перше, чого ми будемо чекати все ж таки від форуму е, миру у Швейцарії, що взагалі буде відбуватися, от твої враження.
Ну, нічого там не буде відбуватися. Ну, тобто там буде якийсь форум, буде велике представництво, для нас це дипломатичний успіх або неуспіх. Ну, наприклад, там участь Байдена, не участь Байдена, да?
Ну і Сі, і Байден, і Сі поки що там, да, Сі.
Не Сі не буде, Сі не буде в будь-якому випадку. Да? Питання Байден заїде чи не заїде, скоріше за все не заїде. Знову ж таки, тому що цей форум нічого не вирішує. Чому він для нас може бути важливим? Тому що його можуть використати як привід після нього розпочати діалог з Росією.
Тому що дуже зараз багато розмов навколо, що так чи інакше певні перемовини підкилимно йдуть, але вони йдуть не публічно. Щоб якось вони продовжились, треба вивести це в публічну площину. І цей от форум може стати таким приводом, після якого може бути не соромно вийти там українським політикам і сказати, от ми сформували, ми да, весь світ, ми об'єдналися, в нас є, ми зараз от посилаємо першу пропозицію росіянам.
Порадилися з всесвітовою спільнотою.
І ми надсилаємо цю пропозицію, і розпочинається діалог. Да? Е, тому от це єдине, що, чому цей форум може бути важливим. По тому, чи використає його українська влада як привід для початку перемовин.
Окей, зрозуміло. А тоді взагалі так коротко, коротко і підемо далі. Все ж таки, як ти вважаєш зараз, як Захід дивиться на війну в Україні? Як на локальний конфлікт, ну якщо говорити відверто, чи все ж таки вони розуміють, що ситуація, ну, глобально дуже така, ну будемо говорити так молодіжною мовою, стрьомна, з точки зору того, що це може вийти потім на, світ, на, на світовий конфлікт вже в загальний.
Ну, на жаль, вони бояться світового конфлікту і тому дуже обережні. Власне, ну, їх можна зрозуміти. Коли у вас немає війни, то ви,
І коли ви там сорок-п'ятдесят років там квіти якісь вирощували, у вас нічого не змінилося, да.
да, ви не хочете війну. Ну, і ми також би не хотіли. Давайте будемо чесні. Як коли бомбила Алеппо, нам тут було по барабану. Бомблять там Алеппо чи не бомблять. Нам, нам при...
Але ми занепокоєння все ж таки теж виказували.
Да, ну, а нам додають гроші і дають зброю. Це трошки інший рівень. Нам дуже сильно допомагають. Але, ну, знову ж таки, да, вони бояться. І я їх розумію, чому вони бояться. Вони поводяться раціонально, хоч нам би хотілося, щоб вони більш, е, більше сміливості демонстрували, бо Путін, як ми розуміємо, реагує на слабкість, і він бачить сміливість, то тоді він відповзає. Але для них це ризик, і мотивація йти на ризик яка? Причому не співставний. Це нам нема чого втрачати. Ми в Україні даєш третю світову. Для нас це надія. Да? Ми дуже хочемо третю світову. Щоб сильні західні країни нарешті об'єдналися і наваляли Росії, може там Китаю. Ми цього хочемо, але інші не хочуть, да? Бо війна – це трагедія. І ми на собі переживаємо, що війна – це трагедія. І тому, звісно, вони не хочуть цього робити. І вони всіляко будуть цього уникати. Але, знову ж таки, той рівень, на якому все починалося, коли німці нам каски присилали, і той рівень, який зараз є допомоги, різні рівні.
Це зовсім різні рівні.
Да, не всі червоні лінії, які там Путін намалював, переходяться відразу. Але поступово-поступово вони переходяться. Для нас це дорого коштує, дуже дорого, але по-іншому не буває. Ну просто не буває, да? Тому що не від нас залежить. А залежить від людей, які ризикують набагато більшим, ніж ми, бо в них мир, а в нас війна.
Я хочу сказати, що ще раз про це, якщо вже говорити про це, то стратегічне рішення після закінчення війни, щоб Україна мала вже свій фактично промисловий потенціал, який міг би, по-перше, робити нашу армію не тільки професійною зараз, що відбувається в умовах війни, але й забезпеченою своїм власним, в даному випадку, різними інструментами для того, щоб боротися, давати відсіч, а з іншого боку, щоб все ж таки економіка розвивалася, тому що ми розуміємо, що якщо країна сильна, на неї не нападають. Якщо країна слабка, починається вся ця дискотека, яка, от, на жаль, у нас почалася.
Ну, знову ж таки, я думаю, що все рівно один на один ми з Росією би при будь-якому нашому В П К один на один з Росією би ми не витягли. Тому що потенціал в десять разів відрізняється, і тому ні, так не працює. Чи добре мати краще В П К? Добре, але це не є гарантією нічого. Да? І драйвером зростання економіки це точно не буде.
Тобто ти вважаєш, що після закінчення війни все ж таки більш, будемо говорити так, мирний блок буде основним в розвитку економіки?
Звісно, це не означає, що нам треба ігнорувати ризики Росії. Ми це постійно будемо знати, розуміти. І якщо ми будемо готові, Росія не повернеться, це важливо. Але все рівно В П К не буде домінувати. Це буде частина, да, дуже важлива частина з огляду на безпеку, але не з огляду на економіку.
Зрозуміло. Тоді переходимо до міжнародних подій. Все ж таки протистояння Сполучених Штатів Китай, проблеми зі збільшенням протиріч в різних регіонах світу. Як ти вважаєш? Ну і та ж, той же саме Китай Є С зараз відбувається, теж там у них такі, як ти говориш, підковерні, там теж постійні якісь конфлікти. Як ти вважаєш, що зараз буде відбуватися і наскільки все ж таки ситуація вже критична? Тому що ти бачиш, що постійно десь якісь там
Ні, ну критичної ситуації точно нема. Насправді це як історія, українці кажуть, о, ООН не працює. Так ООН в таких випадках ніколи не працювала. Коли в шістдесят восьмому році С Р С Р в Чехословакію прийшло, працювало, ООН не працювало. Це так ніколи не працювало. Тому казати, ми живемо в останні часи, чи зараз так, як так зараз ніколи не було, да постійно було. Просто нам це було по барабану, дуже багато українців цим просто не цікавились. А тут раптом вимушені були зацікавитися і відкрили для себе цей світ. І виявляється, він живе по таким законам. Ой, як дивно, да, трапляється. Тому нічого критичного зараз немає. Є певна напруга, вона зростала, да, і там тренд на глобалізацію трошки призупинився. Через те, що, власне, коли все починалось, доля В В П в західного світу була домінуюча. А зараз за рахунок того, за рахунок глобалізації, яку забезпечив західний світ, підросли оці там, ну, тигри, да, або тирани, там, або диктатори, і вони такі, о, так ми ж, типу, також хочемо.
азіатські тигри.
Але історія ще в тому, да, вони зараз хочуть, да, вони вагу більше займають, але, напевно, ми маємо історію з тим, що вони вийшли на пік та свій. Окрім Індії, всі ці Китай, Бразилії, Росії, вони або на своєму піку, або пройшли свій пік. Проблема в тому, що вони також це можуть усвідомлювати і тому можуть захапати себе якомога більше. Да? Китай розуміє, що далі в нього там і Його роль в світовій економіці буде знижуватися. Бо демографія, бо стеля через те, що вони тирани, да, і автократична держава, воно далі не розвивається. І вони можуть подумати, що о, поки ми на піку, треба ж захапати Тайвань, бо далі шанси будуть менші. Оце проблема. Оце може стати проблемою і призвести до ескалації вже в азійському регіоні. І зараз ми бачимо, як Китай наривається то на Філіппіни, то з Тайванем і так далі. Демонструє цю силушку, усвідомлюючи, напевно, що вони такої ролі в світі, як зараз, більше ніколи не будуть мати. І далі вони будуть падати, буде зростати Індія, в них там буде ще той бардак. А Захід, насправді, в цій конструкції набагато краще виглядає, набагато більш здорова конструкція завдяки демократії, завдяки відкритості економіки, завдяки...
Ну і завдяки, будемо говорити відверто, друкарському від-, верстату. У кого, у кого зараз поки що елемент економіки?
Ну, це також, це також елемент економіки. Тому е, Заход, Захід може тому зараз і обережний. Він дивиться, ну добре, Китай зараз нарваний такий, е, він хоче оце все, але ми ж будемо ставати сильніше, він буде ставати слабшим. Так навіщо нам зараз з ними от йти в лобову, коли почекаємо просто? Вони там самі заваляться. Просто треба їх перечекати, да, от той період, коли в них там буш, ми сильні, круті і далі, далі буде. Тому певна фрагментація зараз іде, але я не думаю, що довгостроково це відміняє глобалізацію, бо глобалізація всім вигідна. І ми бачимо, що зараз Китай вперше в цю стелю достав стару методичку дев'яностих. Експорт! Треба розвивати експорт. Куди експортувати? Європейський Союз, США. А Європейський Союз США каже, ну, ну так, так не працює вже. Да? І проблеми, да? І тому торгівельні війни, да, будуть. Да, будуть митні тарифи, тому що всі розуміють, що Китаю піднятися вже досить, да? Плюс е- некрасиво він себе веде, тому треба йому бити по руках.
А скажи, будь ласка, а от ти бачив, що вони все ж таки, якщо ми повернулися до Китаю, то вони намагаються зробити внутрішній ринок, вони хочуть переключити хоча б частину, яку не недоотримали на зовнішньому ринку.
Це вже в минулому. Це вже в минулому. Це вони намагалися робити останні десять років, тому в них доля В В П головна нерухомості.
Не, не змогли.
Не змогли.
Ну, ти маєш на увазі зараз кризу нерухомості в Китаї, тому воно так і виникло.
Да, да. Якщо подивитися долю В В П і так далі, нерухомість, не експорт, нерухомість. Вони намагалися розвивати внутрішній ринок, але робили це як товариші, да, вперед із завзяттям і так далі. Не вийшло. Тим більше, що, знову ж таки, для розвитку внутрішнього ринку треба вільне суспільство. Ти впираєшся в стелю, і вони вперлися в цю стелю. І демографія. Вони догралися з цією політикою. Ну і плюс, знову ж таки, це урбанізоване суспільство, тому природні проблеми демографії, але плюс ще вони самі собі не шкодили, коли одна родина, плюс одна дитина, яка дитина?
Одна родина, одна...
Хлопчик. Тому що дівчата – це погано, хлопчик. В результаті перекос шалений на користь хлопчаків, а хлопці з хлопцями не розмножуються. Да? І тому ще одна демографічна проблема. Ну, вони можуть намагатися, але розмножитися не вийде.
<laughs> Ні, то інше вже питання.
Да, да. І тому демографі... демографія. І знову ж таки, як розвивати внутрішній ринок, коли демографії немає?
Ніяк. Да? Тому вони зараз повертаються до старої методички з експортом, але світ вже готовий до цього. Світ вже це бачив, і світ каже: ні-ні-ні, ми такого вже не будемо з вами повторювати.
Тобто ти маєш на увазі, тобто ідеї Трампа, які зараз періодично виникають, що там ще збіль... Ну і Байден теж, вони ж теж піднімали всі ці митні там бар'єри, там акцизи і все решта. Тобто ти вважаєш, що все ж таки воно таким чином вони зможуть, зможуть захистити ринок, наприклад, Сполучених Штатів чи Європи від китайських...
Да, вводиш мито на сто відсотків, якщо Китай продовжує експортувати, вводиш на двісті відсотків.
Ага.
Ну і все.
А скажи, будь ласка, а як вони тоді борються з таким питанням, як, наприклад, країна-прокладка, яка Китай, насправді китайський експорт іде через...
Ну, так так не працює. Так працює, коли Росія санкції обходить, але так не працює з масштабними економічними процесами.
Там...
Воно насправді по зворотньо працює, країна-прокладка. Раніше Китай був найбільшим торгівельним партнером США, зараз Мексика.
Ну, насправді.
Все те, що робив Китай, може робити в Мексиці. Можна прямо під домом тут.
Тобто альтернативу вони знаходять і таким чином вони хочуть.
Да.
І який тоді в кінцевому варіанті, ну, резюме, якщо подивитися на цю ситуацію, все ж таки будуть всі домовлятися? От на якомусь етапі вони всі зрозуміють, що протиріччя ці, будемо говорити, шкодять всім, або все ж таки ти думаєш, що буде?
Якби це всі були демократичні країни, да, домовлялися б. Да. Оскільки в нас є Сі-диктатор, то чорт його зна. Да, оскільки в нас навіть в Індії зараз така трошки фашист, фашистський ухил має, і до влади прийшов і контролює, і не хоче віддавати Моді, який супернаціоналіст, і де-факто він пропагує індійський фашизм. Да? І оскільки таких лідерів там стає багато, це призводить до ризиків того, що не, раптом може щось вибухнути, бо вони можуть і не домовитись, чи просто їх амбіції можуть зіграти більшу роль.
Окей. І тоді зрозуміло, що виходячи з цієї ситуації, та геополітична напруженість, яка зараз вона є, вона і буде залишатися до того моменту, поки весь світ не зрозуміє, що все ж таки домовлятися краще, ніж воювати.
Да, допоки там Китай не займе там роль, яка в неї є, усвідомиться, може почне демократизацію певну, як коли сталося з, з Радянським Союзом. Принаймні тимчасово це призвело до посилення глобалізації.
Окей, наші глядачі, я хочу вам ще раз нагадати, що ми зробили інтерв'ю з Сергієм Фурсою, це заступник у нас директора з питань торгівлі цінними паперами Драгон Кепітал. Я ще раз дуже дякую Сергію на те, що ти приділив нам час, і ми зробили тут дві такі класних частини. Задавайте свої питання, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал Мінфін, якщо ви не підписані. Ну і ми обіцяємо вам, що ми будемо завжди відповідати на ваші питання. Ще раз всім дякую, мирного неба, все буде добре.
Всім па-па!